Сьогодні ми будемо грати у Бравл Старс. Погнали! Граємо проти Френка та Динамайка.
Roll for initiative. Let's go.
Такс. На, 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 на. Ну, ми виграємо. Напевно. Є, ми змогли. Дальше.
Time to get organized.
Тут Френка треба добити. Ставимо ульту.
A critical success.
Так, давай, давай, давай.
That roll is rigged.
Є.
Rules are my
Давайте когось інакшого візьмемо. Давайте Белі.
Ain't no valley low, valley low enough.
Проти була і Ніти.
Let's melt your hopes and Player one, get ready.
Думаю, виграємо.
What a colorful demise.
Є. Дальше.
Rainbow sparkle.
Є. Є, я виграв. Плюс квестик і стардроп. Як завжди, нічого не випадає. Ну, це просто Бравл Старс.
Так. Проти Тіка і Карла буде взагалі легко.
Here comes an extra scoop of berry sugar.
АФК тіп. Або в тіпа лагає, або я хз.
Ow! Color me sad.
Блін, я мітацій. Ну, я виграв, все. Є. Ну, це легко. Проти Тіка і Карла. Ну так, я не Тіка. О, все, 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 все.
Don't need the horn.
Це вже все просто.
Time to turn that frown further down.
Дайте, пішли далі. 100% і зараз далі. Проти кого ми? Проти Кольта і Гаса. Ну, буде легко теж.
War is my canvas. Time to doodle.
Є.
Happy horsey.
Пішли далі.
So many emotions. Oh, the bitter taste of disgrace.
Все,
Here the core.
йому капець. Все, ми виграли. Це добре.
Ain't no valley low enough.
Давайте останній раз і на цьому будемо завершувати.
Here comes an extra scoop of berry sugar.
Погнали. Є. Ще Барлі.
Sound of salty tears brings sweetness to my
Він там, я знаю.
Stop horsing around.
Є. Це дуже легко буде. АФК тіп знов.
I like to beat the brush. Ow! Color me sad.
Є.
In chaos we find. Time to turn that frown further.
Добре, на цьому будемо завершувати. Всім пока-пока.